Неочікувано для всіх, розробники успішно зменшили гру вдвічі, аж до 6 ГБ. Однак навіть це ще квіточки у порівнянні з наступною новиною. Нещодавно моїм колегою було помічено дуже цікаву та приємну зміну щодо вимог до наших з вами девайсів. Тепер для гри у Warzone Mobile мінімальний поріг оперативної пам'яті складає не 6 ГБ, як то було раніше, а всього лише 4. Дорогі друзі, це зменшення дійсно можна вважати успіхом у відношенні оптимізації ігрових процесів для більш доступних та менш потужних пристроїв. Якщо добре почухати голову та згадати, то на початку бета-тесту розробники обіцяли нам, що гра стане доступною навіть для пристроїв з 3 гігабайтами оперативної пам'яті. На фоні цієї зміни ця заява виглядає куди більш реальною та досяжною, ніж то було раніше. І тепер гра Warzone Mobile реально розширює свою доступність на ще більш широкому спектрі пристроїв, що в свою чергу дає змогу ще більшої кількості гравців насолодитися майбутнім бестселером в жанрі шутерів. Так, я розумію, дорогі друзі, звичайно, в грі все ще існує чимала кількість проблем. Але вже саме зараз ми можемо побачити, що розробникам все ж таки вдалося намацати правильний шлях і крок за кроком не без проблем, але все ж таки просуватися до глобального релізу. Щодо обмеження FPS, гадаю, що саме через це їх робота над усуненням деяких помилок, які заважали знизити поріг вимог до пристроїв, нарешті все ж таки дав нам свій позитивний результат, який ми так довго чекали. В мережі та усіх спільнотах гри обурення гравців черговий раз зросло, коли розробники відповіли на коментар з заявою, що збираються блокувати та банити гравців, які намагатимуться грати у Warzone Mobile на ПК за допомогою емуляторів. Обурення спільноти не полягає у тому, що гравці проти цієї заяви, а навпаки, вони підтримують цю ідею. Однак ніхто з них не вірить, що розробники зможуть остаточно заборонити використання такого роду програмного забезпечення. На прикладі гри Call of Duty Mobile можна побачити, що багато хитрих гравців-емуляторщиків вирішують цю проблему, обходячи блокування. На той час розробники були змушені створити окремий сервіс саме для таких гравців, що грають на емуляторах. Такий крок від розробників, на жаль, саме і тут привів до небажаних наслідків. Гравці на емуляторах швидко зрозуміли, як обійти обмеження, та почали створювати команди саме з гравців, які грають на мобільних пристроях. Це, в свою чергу, дорогі друзі, привело до того, що вони змогли потрапляти на мобільні сервери і продовжувати грати в обхід системі алгоритмів. Іншими словами, ця ситуація повторюється знову, і ризик неповного позбавлення від емуляторів для розробників лишається великим. Дорогі друзі, напишіть, будь ласка, якщо у вас п'ята точка немало раз підгорала саме від даного роду гравців.
Ну а на сьогодні у мене все. Якщо ви хочете мати більше інформацію та бути у курсі усього, що відбувається навколо гри, то раджу вам все ж таки додатися до нашого телеграм-каналу, де ви обов'язково знайдете ще більшу кількість інформації про майбутню гру Warzone Mobile. Також не забудьте підписатися на цей канал та поставити великий палець догори. З вами був, як завжди, Адріан Кол, ви на каналі UAplay. Всім па-па, почуємося!